Сьогодні ми будемо готувати кашу жовту, так називались колись. Я ще як була дитиною, то знаю дуже добре, що моя бабуся любила готувати. Це в нас була така як десертна страва. Беремо стакан рису, стакан пшона. Це така рисово-пшоняна каша з яйцями та маслом. Беремо спочатку рис і пшоно, промиваємо водичкою, літр молока заливаємо і ретельно перемішали, накриваємо кришечкою і ставимо до печі. Пройшов вже в нас час трохи, така загустівша, подивіться вже вона. Ми тепер сюди маємо додати решту наших інгредієнтів. І ставимо, щоб вона далі умлівала.